Давайте прорахуємо варіант такий, а раптом знов не з тої ноги став Джонсон, і ще щось. І раптом в суботу ніфіга не відбувається. Що далі?
Я думаю, що погана ситуація насправді, тому що Рютте здобуде якусь кількість ракет. Ну, тобто, що коли кажуть, ми знайдемо десь в Європі, ну, вони можуть знайти, то, ну, я не знаю, там 50 ракет, 100 ракет, так, тобто на шкребти. Тому що, знову, ці ракети виробляють в Сполучених Штатах. Це американські ракети. Є ще аналоги, навіть дешевші в Ізраїлі, але, знову ж таки, Ізраїль, по-перше, нам не допомагав у військовій сфері, вони осторонь стояли, а тут ще й така ситуація, що їм треба зараз максимально швидко випускати свої ракети.
Ну, але їм самим потрібно тепер.
Тому буде погана ситуація. Росіяни тоді ще будуть більш інтенсивно бити. У них ракети є, у них є шахеди, щоб знову ж таки виснажити наше ППО ПРО і потім знову вернутися до цього сценарію.
Угу.
Знову ж таки, я називаю цей період, поки Конгрес не проголосував, вікно можливостей для Путіна. Це шанс, коли він може дійсно створити умови, коли Європа і Сполучені Штати погодяться тиснути на українське керівництво, примушувати до капітуляції.